У нас як філія Руху. Хочу побажати вам, дітки, просто отримати задоволення без хвилювань, тому що ви наше майбутнє, і ми мусимо футбол розвивати всі разом.
Для футбольного клубу «Рух» це надзвичайно важлива співпраця, тому що ми відкриваємо нові горизонти і більше дітей зможе займатися безпосередньо в нашій структурі. Сьогодні був підписаний договір про співпрацю між Арсенал Сокаль, місцевою командою, та футбольним клубом «Рух». Від сьогоднішнього дня Арсенал Сокаль буде мати назву «Рух Сокаль». Ми будемо робити все можливе, щоб ці діти отримували найвищий рівень тренувального процесу, змагальної діяльності, вони працювали по методиці футбольного клубу «Рух». А ми, в свою чергу, максимально це будемо підтримувати, допомагати і заплановано багато промоцій, які ми спільно будемо робити.
Сьогодні в нас є 30 метрів, 15, тобто вибирають кращих дітей по швидкості, дивляться на їхню швидкість, на їхню спритність, на їхню взривну швидкість. Також є станція ведення. Бачите, тут працюють діти, це більше така технічна станція, де вони можуть свої навики показати, як вони володіють м'ячом. Є станція 1 в 1, де вони вже показують, як вони володіють фінтами, як вони володіють своїм тілом, щоб обіграти гравця чи забрати м'яч. І також станція 4х4 або 5х5, залежить, яка вікова категорія. І вони також можуть на футболі себе проявити ще краще. Ми хочемо залучити найкращих дітей, також вони могли продовжувати своє навчання, свою футбольну кар'єру в Академії «Рух». Найкращих будемо відбирати, також за ними слідкувати, і потім ми будемо передавати. Також ми вже напряму співпрацюємо з академією, ще й з ДЮСШ, і ми будемо передавати найкращих дітей їм.
Я проходив ведення. Я проходив біг 15 метрів та 30. І я ще пройшов біг, гра 1 на 1. І зараз ще буду грати 4 на 4.
І як тобі сьогодні взагалі ось тут? Чи важко було над...
Класно.
Ні?
Чому ти вирішив сьогодні прийти сюди?
Ну, бо я захотів, мені друг сказав, що можна сюди прийти, тут будуть різні конкурси по бігу, по ще там по чомусь. Я захотів сюди прийти.
У тебе є якийсь футбольний досвід? Де займаєшся?
Та, я ходжу на футбол. Я нападаючий або лівий, або правий.
Я з футболом займаюся з 4 років. Футбол – це моя мрія. Я приїхав сюди, щоб стати відомим футболістом і попасти в команду «Рух».
Ми вдячні власникам, керівництву футбольної школи «Рух» за те, що вони зробили таку хорошу, реалізували ініціативу і відкрили в нас ту філію. Сокальщина завжди була багата на футбольні таланти, і я думаю, що вихованці цієї школи будуть грати в кращих футбольних клубах світу.
В Червоноградському районі, якийсь 222 тисячі населення, 7 громад, це є якраз бомба, та, що на яку чекали. І це вперше, так би сказати, в невеличкій одній громаді Сокаля відкривається така філія. Я відразу хотів би сказати велике спасибі від футбольної спільноти Червоноградського району Григорію Козловському, президенту футбольного клубу «Руху», який дуже багато вкладає не тільки в футбол України, а в даному випадку пішли на окраїни Львівської області.